Ґрунтовий теплообмінник. Починаємо. Твердопаливний камін буде, нержавіюча гільза. З підвалу прийде у нас повітря в камін, а в підвал прийде з-під землі, з ґрунтового теплообмінника, з колодязя. Починається ґрунтовий теплообмінник і заведе повітря в підвал. Підвал. Це ревізія димоходу, нержавіюча. А це буде приток повітря в камін. От звідси зайде труба, зайде вода і ґрунтовий теплообмінник зайде. Тобто буде заходити повітря в підвалі знизу, через підвал проходити і в дальньому кутку від дверей всмоктуватись в камін. Воно постійно буде працювати. Буде змінюватись повітря в підвалі, воно вже буде і підсос повітря в камін, і система вентиляції підвалу. Хитро, хитро зробили. Він буде брати повітря з колодязя, дуже глибокий колодязь. Так. Ще засипемо пісочком, підляємо водички. Хорошо. Що тут у вас? А, запихаєш провід?
Я просто
Провід є, добре. А два провода чи один? Зимою з колодязя піднімається тепле повітря. Потім воно всмоктується самотьоком в цю трубу повітря, вже підігріте. І в ґрунті кожні 10 метрів плюс 1 градус є такий норматив. Він нижче глибини промерзання. І туди ще у нас 30 метрів. Це ще теоретично ще плюс 3 градуси. Якщо зимою мінус 20, то сюди зайде плюс 5, плюс 8. Якщо на вулиці мінус 10, то сюди зайде плюс 12 в хату. І це повітря йде на живлення твердопаливних котлів, систем любих, або на приток повітря для системи вентиляції. Але треба газоаналізатор, тому що може бути газ радон і інші гази, які шкідливі для здоров'я або вибухонебезпечні. У мене вдома така система, працює вже 10 років, дуже добре себе рекомендую. Відосик я запощу в Facebook, бо болвані зазвичай не додивляються до цього моменту. Будуть писати, от побачите, в коментарях зайдете, обов'язково напишуть: ти болван, гнати в шию, сирість, пліснява, вонь і всяке подібне будуть писати в коментарях. Обов'язково заходьте в коментарі. Болванія, вона тому й болванія. Дивимося. В цих системах ґрунтових теплообмінників є ряд нюансів надважливих, які убезпечують вас від плісняви, сирості і інших таких факторів, про які отут в коментарях нижче напишуть диванні експерти і болвані. А які це нюанси і моменти, ви вже дізнаєтесь в наступних відео. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.